Чому я знімаю ці каміння? Це щоб не думали, що гриби вуйкові Василеві хтось на тарілочці преподносить. От по таких от схилах, по таких каменюрах приходиться ходити, аби досягти результату. І отак ішов я і дивлюся, то це кошик, ні, це не гриб. Дивлюся, товариш білий. Я кажу, друже, я по тебе такі каменюки облазив. І я його, звісно, забираю. Так. Потімка, повернувшись наліво, перепрошую, що наліво, я побачив товариша, котрий вирішив покінчити життя самогубством. Він загнувся і сказав, що все. Но я його виштовхав. Ні, браток, ти будеш... О, щось його з'їло. Так. Кладемо поки сюди. Я після цього горбатенького товариша повертаюся трошки вбік. А тут, кохані мої, ви не повірите. Товариш раз. Товариш два. Товариш три. І маленький ребенок. Но він теж рахується за гриба. О! Отаких шість штучок, далеко не ходячи. Радий був поділитися приємними враженнями. Не сидіть дома, бо в лісі вас чекають гриби. І я.